Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні нагадую інформацію для пенсіонерів, які стали внутрішньо переміщеними особами до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, про те, що вам обов'язково потрібно пройти фізичну ідентифікацію, щоб не втратити пенсійні виплати. Для цього вам треба е, звернутися або у відділення Ощадбанку чи сервісний центр пенсійного фонду, куди вам зручніше. Можете е, пройти е, фізичну ідентифікацію в особистому електронному кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду за допомогою відеоконференц-зв'язку у закордонній дипломатичній установі України із подальшим відправленням пакетів документів поштою чи онлайн. Це якщо ви знаходитеся за кордоном. Нагадую, що через карантин ковід пенсіонери, які стали внутрішньо переміщеними особами, отримували пенсію без проходження фізичної ідентифікації, але наразі необхідно вам поновити свої дані. Проходити фізичну ідентифікацію мають усі одержувачі пенсій та соціальних виплат. Це дозволить перевірити, чи дійсно пенсійну чи іншу соціальну виплату отримує саме той, кому її було призначено. Це потрібно зробити до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, будь ласка, не затягуйте. Акцентую увагу, що це для пенсіонерів, які набули статусу внутрішньо переміщених осіб саме до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Фізичну ідентифікацію обов'язково потрібно пройти до тридцять першого березня. Методи ідентифікації я розповідала. Якщо вам ви не зможете зорієнтуватися, будь ласка, пишіть, я ще в наступних відео вам розповім.